Привіт, вболівальники київського «Динамо». Дуже приємно бачити вас знову на нашому каналі новин, де ми повідомляємо вам останні новини про наш клуб. Сьогодні у нас цікаві новини про молодого таланта київського «Динамо», українського захисника Олександра Яцика, а також можливий інтерес з боку клубів Ла Ліги. Перед тим, як почати, вже тисніть лайк, якщо ви любите «Динамо Київ» від душі. За інформацією «Футбол 24», Яцик, якому лише 20 років, зацікавив такі команди, як Бетіс і Вільярреал, які розглядали можливість його підписання. Гравець привернув увагу цих клубів під час виступів у юнацькій лізі УЄФА минулого року, коли він продемонстрував вражаючу гру проти Барселони та забив гол у ворота Депортіво. Однак російське вторгнення на українську територію в лютому 2022 року мало негативні наслідки для цього можливого трансферу. Через триваючу війну іспанські скаути втратили гравця з поля зору і не могли уважно стежити за його розвитком. Попри інтерес, який виявляють іспанські клуби, Олександр Яцик мав небагато можливостей у першій команді київського «Динамо» цього сезону, відігравши лише 25 хвилин у трьох матчах української прем'єр-ліги. Поки що не зрозуміло, яке майбутнє чекає на цього молодого таланту. Але давайте слідкувати за оновленнями, щоб побачити, як розгортатиметься його кар'єра, а ти, вболівальник, повір, що «Динамо Київ». Чи варто давати Олександру Яцику більше можливостей у першій команді? Залиште свій коментар нижче та поділіться з нами своєю думкою.